Ми вже з вами зазначали щодо навчань спільних Російської Федерації та Білорусі, але от з'являється інформація від заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади. Жорін припускає, що рашисти можуть залучити білоруську армію для наступу на півночі України. Це може статися під час навчань «Захід-2025», запланованих на вересень. І хотіла вас запитати щодо потенційного наступу з Білорусі. Ми про це говорили немало і в наших ефірах, але чи це, не знаєте, не може бути тією самою рушницею, яка от всю виставу висить на стіні, а наприкінці все ж таки може стріляти?
Чудове порівняння, але давайте так, станом на зараз, станом от на сьогоднішній момент, жодних якихось факторів, які б вказували, що в Білорусі щось готується для наступу, немає. Там немає ані провійськової риторики, ані підготовки суспільства в інформаційному плані, що тут ось війна, тут якась загроза для Білорусі. Навпаки, я бачу, що Лукашенко всіляко намагається займатися іншими проблемами, сільське господарство, там і кіно вони знімають, тобто військової риторики станом на зараз, я дійсно відверто скажу, я не бачу. Це одна сторона. Друга, так, є там навчання, які дійсно можуть там бути теоретично певною загрозою для України, але подивіться, як білоруси зняли напругу з європейцями. Вони ж відтягнули ці навчання від своїх західних кордонів ближче там до Литви, відтягнули вглиб території, кажуть, ну, щоб ніхто не напружився, хай буде тут в глибині, і ми тут показуємо, що ми дуже адекватні, ми дуже там тверезо дивимося на ситуацію, тому, ще раз, жодних бойових дій вести ми не хочемо. Плюс ще одне додаткові дані. Ми не бачимо формування якихось там великих військових груп. Давайте так, <clears throat> щоб ваша аудиторія розуміла, що є загрозливо. В 2021 році в навчаннях приймало участь 3,5 тисячі військовослужбовців білоруських та російських. Це ні про що, ну 3,5 тисячі – це дуже-дуже мало. Для порівняння, в Київську область в 2022 році з Білорусі заходило близько 40-47 тисяч російських військових. Ось, в принципі, для розуміння, що таке є загроза. Моє глибоке бачення таке: якщо ми будемо фіксувати, там, що в Білорусі збирається більше 10 тисяч військовослужбовців, російських, білоруських, вони щось там проводять якісь навчання ближче до кордонів з Україною, тоді можна вже обережно говорити, що є там певна загроза. Але ще там з 24-ї сторони на території України за Україну проти росіян воюють, хай не багаточисленні, але патріоти Білорусі, це каліновці, полк Кастуся Каліновського. Так, він дуже невеликий, там немає тисяч людей, швидше за все мова йдеться про сотні, але уявіть собі, що раптом, що починаються бойові дії, то ніщо взагалі, від слова зовсім, не стримує цих білорусів, патріотів своєї країни, перейти кордон з Республікою Білорусь і почати свою експансію вглиб території Білорусі і зазиваючи на свою сторону простих білоруських громадян, роздаючи їм зброю з місцевих райвідділків міліції. Я думаю, що в Білорусі на це дуже сильно зважають, і мені здається, що поки що це є дуже таким великим запобіжником і від якихось необачливих кроків в напрямку України. Але ще раз, будемо дивитися і спостерігати.
Ну і, власне, як ми спостерігаємо нині, як дрони наші добрі вітають Російську Федерацію з їхнім днем. І про це я хотіла наостанок з вами поговорити, адже вночі дронове вітання з Днем Росії полетіло на Курщину, також на інші регіони Російської Федерації. І ба більше, підрозділи Збройних сил України вдарили по території технопарку «Резоніт» у Московській області. Вже підтвердження є від Генштабу. Це завод серійного виробництва, монтажу друкованих плат і виробництва електронік, яку використовують в озброєнні. І, як дописав Коваленко, це жирна ціль, яка знаходиться десь плюс-мінус за 40 кілометрів від центру Москви. От така інформація надходила. Ну і крім того, знову ж таки, про втрати була інформація від Генштабу, що вони вже сягають мільйон двохсотими та трьохсотими окупантів. Хотіла вас запитати про все це, але в контексті того, коли вже росіяни нарешті зрозуміють, що війна вже перейшла і на їхній бік також, адже дрони постійно залітають на територію Російської Федерації. Взагалі, чи можливо від пересічних росіян очікувати найближчим часом, зважаючи на ті колосальні втрати, які несе їхня армія, на ті успішні удари і Служби безпеки України, ті самі операції «Павутина» по Кримському мосту, і по тилу саме того, що відбувається, на бунти і протести з боку?
Я думаю, ні. Я зрозумів вас. Поки що, на жаль, немає таких передумов. Ми вірили, що можна там запалити Росію зсередини, але ж вони роблять вигляд, що нічого не відбувається. Вони знімають ці відео, як прилітають українські безпілотники, як палають нафтобази, ну, раніше, там, попередні місяці. Але це в них було більше таке: «Вау, смотрите, що летить», ну, в такому сенсі. От, якісь заклики, там, давайте виходити проти Кремля, проти Путіна, ні в кого немає. Всі чудово розуміють, що є каральна машина, є кримінальний кодекс, дискредитація Вооруженных сил Російської Федерації і так далі, так далі. Тобто є чим тиснути на пересічних громадян. Плюс вони міркують наступним чином. Не дивись на гору, не критикуй владу, і все в тебе буде хорошо. Подивіться, будь ласка, ще на мешканців Білгородщини. Білгород, Брянськ, Курськ. Коли сам на них з неба кидають самі ж російські літаки фугасні ці бомби, хтось обурювався цим? Ні, вони ходять, чухають потилицю, чухають п'яту точку і кажуть, що ж то упало такое з неба, і все. Ніхто не звинувачує російську армію. Тому очікувати на якісь бунти саме через великі втрати, я думаю, що недоречно. А от з точки зору, можливі, там, не знаю, перерозподіл сфер впливу, коли, не знаю, у вас можна в етері говорити прямо, чи треба бути дуже обережним?
Ну, краще бути обережним, але спробуйте так.
Обережно, давайте так, коли помре Кадиров, бо я бачив вчора відео його, він дійсно виглядає дуже кепсько, ну взагалі ніяк. Ми припускаємо, що дійсно там можуть бути певні змагання, хто підхопить цей прапор, хто захопить Чечню, хто сяде на ці величезні потоки грошові, там син, не син, багато є різних кланів, є опозиційні клани, які поки мовчать, але чудово розуміємо, що вони хочуть бути першими. І от, можливо, коли там буде щось хитатися, коли там буде певне протистояння, коли там не буде стабільності, можливо, це призведе до якоїсь турбулентності в Росії. Але поки що, на жаль, про це немає підстав говорити.
Добре, пане Іване, якщо із росіянами зрозуміло, як щодо їхньої економіки, чи витримає вона такі удари?
Дивіться, з приводу російської економіки, там дійсно все, ще раз, не все так добре, як їм би хотілося, все там, все йде шкереберть, але поки що той корабель російський, він тріщить по швах, але пливе. От, на жаль, так, там і болти випадають, і тріщини вже є, але він пливе, він дійсно набагато більше, ніж економіка України, ну, цей корабель російський економічний. Є в них там і з доларом, і надходження до бюджету є проблеми, але вони активно ріжуть соціальні програми, економічні програми, освітні, культурні, просвітницькі програми в регіонах. Діди пішки ходили все життя в школу, от і вам немає чого там в Ямало-Ненецькому автономному округі їздити на шкільному автобусі, не потрібен він вам. От поки що, на жаль, от такими моментами вони виїжджають.
Пане Іване, я вам дуже вдячна за таку приємну, ґрунтовну розмову.
Дякую.
Рада була вас бачити. Бажаю вам тихого, продуктивного дня. Слава Україні!
Дякую, до побачення.